Знаєте, це не рівень міжнародної дипломатії. Я думаю, це скоріш схоже на суперечку з бидланом на районі. От це як в фільмі «Хрещений батько», коли цілуй перст. Якщо не цілуєш, то ну, іди звідси. Ну, якось так. Абсурд. Е, ну, це абсурд, це просто... Яка різниця взагалі? Ну, він президентом бути не перестав без костюму. Не бачу в цьому проблеми.
М, Я вважаю, що Зеленський в кінцевому випадку відстояв нашу позицію як українського народу. І попри те, що на нього чинили тиск, який, скоріш за все, був е, узгоджений ще до його приїзду, він все ще зміг витримати своє лице. Як мені здається, що у довгостроковій перспективі це може бути негативно, враховуючи непередбачуваність Трампа і те, що він е, все ж, ну, спроможний перекрити нам шляхи поставки озброєння і тому подібне, тому, скоріш за все, нам буде доволі важко. Мені здається, що це претензія, яка більше висмоктана з пальця, бо навіть є дуже велика кількість прикладів в історії, той же час Другої світової війни, де Черчилль та той же Сталін приїжджали до Рузвельта у військовій формі. Тобто, обозначаючи те, що вони країни, які знаходяться в стані війни, це свого роду символ.
Мені здається, це така дуже дитяча поведінка, типу, от мені не сподобалося, що мені сказали правду в обличчя, от я ножкою топну і все. І от хочу, щоб було як по-моєму. І вони не розуміють, що росіяни, вони становлять загрозу не тільки нам, не тільки Європі, їм теж.
Мабуть, підтримую я нашого президента. Неочікувано, але ну, правильно він зробив. Може, для України це буде ну, важко. Е, Ну, але, але це правильно. Не, не продати, не здатися, не впасти на коліна, а бути патріотом своєї країни. Ну, костюм, мабуть, це по етикету потрібен, але зараз військовий стан недоречно. Я вважаю, що він не зобов'язаний бути був у костюмі.
Це дуже важко було дивитись вчора, як спілкувався наш президент Зеленський з президентом Америки. Дуже важлива була зустріч для кожного, я сподіваюся, із нас, хто вірить в перемогу, хто надіється, що ми зможемо перемогти в, в, в цій війні. І, на мій погляд, дуже президент Америки нас не підтримав, не підтримав, а, скажімо так, предав. Три роки ми тримаємось, тримаємося дуже міцно. Я думаю, ми зможемо, але буде дуже важко.
Я думаю, що вона пройшла дуже недипломатично і викликає, як це кажуть, занепокоєння, тому що Україні буде складно без підтримки С Ш А. Я думаю, що вистояти якось може, але це буде набагато складніше, і результати для України будуть гірші, ніж з підтримкою С Ш А. Але можу додати, що в принципі риторика Трампа, який не займає позицію продемократичну, так би мовити, і проукраїнську, а, під, а поводиться як великий бізнесмен, і як би це звучало, торгаш, вона трошки виникає, викликає занепокоєння, бо це найпотужніша країна в світі. І не тільки для України.
Я би хотіла, щоб вона пройшла трішки інакше. Все-таки не дуже вдало, мені здається.
Інакше як?
Інакше як, щоб результат був кращий, щоб не завершувалося це на такій ноті, що за... залишається зус... за... президент залишає зустріч достроково.